Доброго дня! В продажі є ось такий ось Volkswagen Touran. Він у нас 2013 року випуску, 2.0 TDI, 140 кінських сил. Коробка у нас автомат, комплектація у нас дуже хороша, навіть є задня камера, круговий парктроник, автопаркування, датчик тиску в шинах, панорама у нас. Комплектація у нас Match. Авто в дуже хорошому стані. У нас 197 тисяч пробігу. Автосвітло, складання дзеркал, панорама. Ось такі ось сідушки красиві. Так, як я вже і казав, задня камера, все працює. Ось такий ось салончик. Машинка працює рівно. Абсолютно ніяких нарікань на авто немає. Кого зацікавило дане авто, дзвоніть, пишіть.